Залишити в такому варіанті, який є.
Ви слухайте.
Шановні депутати, хто за те, що пункт сьомий залишити, так, лічильна комісія, прошу приготуватися. Хто за те, що пункт сьомий залишити в такому варіанті, яким він є в ваших проектах рішень? Зачитувати не буду. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Голосуємо, рахуємо.
Це обов'язково порядок. Дев'ять, десять, одинадцять.
Одинадцять.
Хто проти?
Ой,
Рахуємо, рахуємо.
Раз, два, три.
Ні, ну які три? Чотири.
Чотири.
Чотири. Чотири проти. Хто утримався?
Раз, два,
Три, чотири, п'ять утрималось.
чотири, п'ять.
П'ять утрималось. Дякую. Хто за те, хто за те, щоб викласти в редакції, рекомендувати громадянам укладати договори і так далі йде по тексту. Хто за даний проект рішення рекомендаційного характеру? Прошу проголосувати. Хто за?
Раз, два, три.
Тобто ті за те, що рекомендувати.
Хто проти?
Скільки проти?
За скільки? Чотири?
Два.
Ні одне, ні друге.
Ну як воно? В цілому ми прийняли.
Як то? одинадцять голосів, тільки треба сімнадцять. Хлопці, регламент читайте.
Правильно, в цілому ми прийняли.
Так, хто проти? Хто проти?
За основу.
За основу.
Прийняли.
Хто прийняли? Значить, шановні депутати, слухайте уважно.
Запитання.
Можливо, хто каже, що й каже головуючий часом. Значить, ми голосуємо за три пропозиції. Перша пропозиція ми проголосували в тому варіанті, який у вас є записаний. Друга пропозиція була зроби, написати, рекомендувати. Хто за таку пропозицію? Почекайте, ми не доголосували. Рекомен... Щоб вона носила рекомендаційний характер, хто за, прошу проголосувати. Хто за?
Взагалі не треба слово рекомендувати. Взагалі укладати договори населення.
І все.
Да.
Один. Ну, Іван Данилович,
Пропозиція. По процедурі. Рекомендувати.
Хто за?
Двоє.
Двоє. Хто проти? Рахуйте проти.
Раз, два, три.
Ще за столом рисують.
Дванадцять, чотирнадцять.
Хто утримався?
Раз, два, три, два, чотири, п'ять.
Три.
П'ять утрималося. Значить, хто за те, ну, озвучуйте.
Давайте я, давайте я Значить, е, пункт два говорить про те, що громадяни у сфері благоустрою зобов'язані.
Укладати.
Так.
А сьомий підпункт викласти так само, як він звучить в законі. Тобто громадяни зобов'язані виконувати вимоги закону.
Нормально.
Все. Законно і відповідає законодавству. І чітко сформульовано. Зобов'язані виконувати вимоги закону.
Я за.
Це, розумієте, моя особиста думка. Вимоги закону.
Ставимо на голосування.
Ні, вимоги закону про...
Все.
Дивіться.
Про укладання.
Про укладання.
Вимоги закону по поводженню трудового коду і там написати стаття тридцять перша, пункт перший.
Там чітко написано
Хай буде так. Хай буде так.
А там укладати договір.
укладати договори. А нічого там нема більше.
Хай буде так.
А укладати...
Вимога.
Вимога це...
Ладно.
Там написано укладати договори.
Правильно, але ви вимога укладати договори.
Дякую.
Тоді просто виключіть ці, ці два слова і підемо укладати договори.
І, і укладати договори.
Підтримую.
Громадяни зобов'язані укладати договори і по
Зобов'язані
Але це, але це
тексту.
укладати договори.
відповідає формулюванню законодавчому, розумієте?
Це відповідає законодавчому.
Тобто це є нормально.
Давайте
Е, тобто, Володимир, я зрозумів, що поступила ще одна пропозиція. Е, якщо там звучить громадяни у сфері благоустрою зобов'язані, пункт сьомий, виключити слова в обов'язковому порядку, а просто укладати договори.
А чого не обов'язково?
Получається, зобов'язані укладати договори.
Ні, все, мовчу.
Це, це практично ця пропозиція е, така, як Сергія, вони
То що таке міняємо?
Ви підтримуєте?
ідентичні. Так, ну я кажу, що вони ідентичні, просто
Так.
Значить, поступив,
щоб не закон казати, а
По-іншому висловили.
поступив, дайте,
укладати договори.
Дайте.
поступив компроміс.
Компроміс, значить, дійсно можна підтримати
Дайте.
Зобов'язані укладати договори.
пропозицію е, Сергія про те, що е, значить, е, продублювати оцю вимогу, вимогу просто, що е, е, вимога, вимога положень про благоустрій, е,
Відповідно. Ну.
Зобов'язані виконувати.
Да, укладати договори.
все, укладати договори. Все.
Ну, оце, що було слово укладати.
Так.
Сергій, Сергій Валерійович,
Ну то ж є таке. Укладати договори є.
так, ну давайте говоримо по черзі.
Ну ми за те й говоримо.
Ну що ви, Сергій Валерійович, а можливо давайте такий варіант. Е, е, пункт сьомий. Просто написати зобов'язати укладати договори.
Та вже то зобов'язані вже є впереді.
Вже написано.
Зверху є зобов'язані.
Пункт два.
Викинути слово в обов'язковому, просто зобов'язати.
Володимир Володимирович.
Ні, воно тут є. У нас є зобов'язати людей.
Пункт два. Громадяни зобов'язані. Пункт сьомий переписати так, як в законі. І на тому все.
Да, може обов'язковий вид забрати.
І написати, і написати посилання статті закону.
Зобов'язані, і все, якщо
От і все.
Ну ж є написано, зобов'язані.
Ой, добре.
У нас же є написано.
Зобов'язані.
Укладати договори є, зобов'язані.
Укладати договори. Що тут ще є?
все.
Що ви ще хочете?
То все,
Ні, ні,
В обов'язковому порядку викреслити.
нормально. Ну раз зобов'язані, голосуємо.
просто без тих слів.
За, за цю пропозицію.
Укладати договори. І далі
В обов'язковому порядку це викреслити.
Раз зобов'язані, значить...
забрати слова в обов'язковому порядку.
В обов'язковому порядку викреслити.
Давайте, давайте. Ви можете весь чистовик, ну, пропозицію назвати?
Читайте і голосуйте. Ну оце.
В чистовому варіанті.
Ігор Євгенович, дайте мені статтю закону.
Давайте в чистовому варіанті.
Тому що зараз ми напишемо не так, потім депутати скажуть, що ми перекрутили.
Та ні, ну все нормально написано.
Там все нормально. Там навіть по тексту нормально.
Зараз от напишу.
Да, навіть по тому тексту, що є.
Чистовий варіант. Прошу тиші, будь ласка.
Так, я запишемо, будемо біжати зразу.
Ну ж перше зобов'язані.
Громадяни у сфері зобов'язані.
Це така
Значить, е, пункт два говорить нам про те, що громадяни у сфері благоустрою зобов'язані.
Зобов'язані.
Все, дві крапки, ми його йдемо далі.
Так.
Так, е, далі.
Напишіть хоч золотими буквами, а того символістів буде носити.
Пункт сьомий.
То тут іде написано, власники або наймачі, користувачі, тобто ті самі громадяни або орендарі, укладають договори з юридичною особою, яка в
Так.
Так, тоді- тоді, Сергій
установленому порядку визначена виконавцем послуг на вивезення побутових відходів, здійснюють оплату таких послуг та забезпечують роздільне збирання побутових відходів відповідно до статті сто, до статті тридцять п'ять один закону про поводження з твердими побутовими відходами.
Сергій Валерійович, зараз запитання. Стилістично зобов'язані укладають.
Ні, укладати.
Укладати.
Ну, тоді якщо-
Але пишемо відповідно до закону і посилаємося на закон.
Тільки знизу закон.
До стаття тридцять п'ять один вимог закон України про поводження з твердими побутовими
тридцять п'ять один стаття, да? Щоб я вже не...
Стаття тридцять п'ять.
Роздільне сміття можемо
Стаття тридцять п'ять
тридцять п'ять дріб один.
А, дріб один.
Цей варіант ще кращий.
Ну давайте, значить тоді виходить як? Значить, всі перед очима бачите пункт сьомий, так? Ну то що, то можна просто в пункті сьомому слова в обов'язковому порядку забрати.
Порядку викреслити. А це є.
А далі буде.
Це це ж і говоримо. І додати закон.
Але написати відповідно до якої статті закону.
А в кінці дописуємо, відповідно до статті тридцять п'ять пункт один.
Все, все.
Нарешті до мене пішло.
Або згідно законодавства.
Ні, ні.
Дякую.
Тобто я зрозумів, що в кінцевий результат такий, ви викидаємо слова в обов'язковому порядку і буде укладати договори і так далі по тексту в кінці відповідно до закону про поводження з твердими побутовими відходами, стаття тридцять п'ять, дроб один.
Так, все.
Кінець і до мене.
Хто за даний, хто за даний, е, хто за даний пункт, щоб викласти в редакції, запропонованими тандемом Третьяк Кусмина, прошу проголосувати. Хто за?
Всі?
Ну а як? Вже все нормально.
То скільки ж можна возитися з тим сміттям?
Добре, тепер доходимо до самого цікавого.
Слова. У разі відсутності слова відсутність договору на послуги з вивезення побутових відходів.
От ми прийняли.
У разі порушення пункту два правил благоустрою міста Ківерці.
У разі порушень вимог Пункту два сім.
Пункту два, можна пункту два, тому що пункт два взагалі говорить про обов'язок громадян.
Так.
Пункту два.
В мене пропозиція, тоді взагалі написати правил благоустрою.
Да, можна правил благоустрою написати.
Просто правил благоустрою, якщо вже
Так і є.
У разі порушення.
Вимог щодо поводження з відходами та правил благоустрою громадян. По тексту.
Дивися, у разі порушення правил.
Викинути, викинути слово відсутності договору, так?
У разі порушень правил благоустрою, так? Та, е, та,
Вимог щодо... А, ні.
та, ні, ні, тут трошки не так буде. Та, та вимог щодо поводження з твердими побутовими відходами.
Так, оце закреслити.
Так?
Та вимог.
Угу.
Щодо поводження з відходами.
Ні, просто в разі порушення правил благоустрою і все.
І все.
А там, да, і крапка.
Фізичні та юридичні особи несуть відповідальність.
Давайте так.
Та ви знаєте, якщо ми навіть і нічого не запишемо, то це все одно буде Нехай.
Ні, ну хай воно буде записано.
У разі порушень правил благоустрою, все, крапка.
Да.
Ну, значить, тоді попередні версії вже відкидаємо, беремо цю.
Так.
Значить, є пропозиція один три, розділ шість, в слідуючій редакції. Просто у разі порушень правил благоустрою громадяни, фізичні та юридичні особи несуть відповідальність і далі.
Так передбачено все, да.
Приймається?
Приймається.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Все по пропозиції?
Так.
По текстовій частині не буде в нас зауважень?